Я не люблю, коли в телеграм-каналах пишуть під час повітряної тривоги: не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Ми напрягаємо, як можемо. І так нелегко. І знаєте, я не хочу бути людиною, яка нехтує. Тому кожен раз, коли я йду по вулиці, починається повітряна тривога, я роблю отак. Я в безпеці, я не нехтую. Ракета летить така, де ланка нема, назад. Все. І ще я живу в квартирі з панорамними вікнами, що теж додає ізюмінки. І коли тривога, і пишуть «не нехтуйте сигналами», мені треба підійти до вікна, щось там взяти, і я роблю ось так. Я наче спайдермен з деменцією, знаєте. От ви бачите, що тут? Отож, і ракета не бачить, от тобі вибухова хвиля, не-не-не. Все, я в безпеці, плюс 100 просто до сили моєї і витримки. І насправді панорамні вікна – це така класна штука, от, ну, я дуже люблю їх. Але хто б міг подумати, що це буде супернебезпека тільки того, що Росія існує. Ну, люди, які проєктували мій будинок, вони точно цього не очікували. Вони собі сиділи такі: а давайте зробимо декілька багатоповерхівок з панорамними вікнами. Ну, звичайно, без газу, все на електриці. Ну і ТЕЦ через 500 метрів, що може піти не так? Да, мені шкода, що в той момент в минулому не забіг якийсь мужик такий: «Стійте! Не робіть цього! Я прибув із майбутнього за допомогою машини часу, я знаю, що Росія нападе, і цей будинок буде небезпечним!» І вони такі, тобто у тебе є машина часу, ти прибув, щоб нам це сказати, а не в 1952 рік, щоб бити в Путіна в зародише? Цей тип стоїть такий, проїбався. Але давайте погодимо, що 1952 рік – це ще занадто рано, щоб на Росії казали «Українці убивають російських младенців з помощью машини времени!» Це зараз нормальний клікбейт, абсолютно. Я розумію, що мій будинок, він класний, тому що є біля нього метро. Оце плюс. І кожного разу, коли якісь прильоти, ми бігаємо одразу в метро. Хтось може сказати, що я занадто тривожна, а я скажу вам, що політ сови не супроводжується будь-яким шумом завдяки особливій формі пір'я.
Якщо ви мене не зрозуміли, як і всі люди, яким я розказувала це до цього моменту, ви, певно, ніколи не читали рубрику «Цікаво» на екранах київського метрополітену. І, ну, я вас не виню. Я розумію, я вас виправдовую того, що, ну, бляха, хто читає рубрику «Цікаво»? От реально, повністю вона називається «Цікаво, хто це читатиме». Все, рубрика «Цікаво» може стати тобі в нагоді тільки в одному випадку в житті, в єдиному. Коли 3 години ти сидиш в метро зі своєю родиною під час обстрілів, і тобі капець як нудно, бо немає інтернета. Ти вже взяв телефон, ти передивився всі фотки, ти зробив слайд-шоу з бабусею. Ти, блін, відкрив додаток здоров'я, бо він у тебе є, виявляється. Ти порівняв, скільки ти ходив 1 січня десятків кроків цього року і минулого. І тільки після цього твій зір піднімається догори, і ти бачиш. Мурахи не сплять жодного дня протягом життя. Вау! І ти отак штовхаєш сестру, а вона вже так нудиться, ну і капець нудно, вона вириває волосини з голови і порівнює, яка довша. І ти кажеш, прикинь, мурахи не сплять жодного дня протягом життя. І вона така, ахує! І ти мовчала! Вау! А чого? І я кажу, я не знаю. І отут уже стало цікаво. Тому у мене є ідея. Отже, послухайте, будь ласка, мене, Київський метрополітен. Я придумала для вас такий невеличкий квест по принципу «1001 ніч», де на станції Васильківська на екрані в рубриці «Цікаво» ви пишете: «Мурахи не сплять жодного дня протягом життя, тому що три крапки». Продовження на станції Червоний хутір. І все! І кому цікаво, херачать по дві гілки, бо що ж там з цими мурахами? Це дійсно цікаво. І через усі ці стреси, в яких ми живемо, я почала навіть у себе помічати багато сивини. Знаєте, ну, а це важко не помітити, бо ну, сиві волосини, ви ж знаєте, які вони. Оце нормально, нормально, нормально. Привіт!
А какая разница? Нормально, нормально. І, ну, сиві волосини, мені завжди хотілося їх здихатися, бо зараз уже пофігу взагалі. От цей день настав, ми не вириваємо сивину. Дякую. Ішла до цього, ну. Я навіть знайшла в цьому плюси, я така дивлюсь в дзеркало, кажу, о, прабабка була Таргарієн. Ну, знаєте, це баба Фрося Таргарієн. Там у них була драконяча кров в селі Мала Виска. І раніше я би таку драму з цього робила. Я розумію, що декілька років тому я бачу одну волосину, я така проходжу повз дзеркало і о, здравствуйте, професор Дамблдор. І починається битва. Я беру пінцет. І я просто не кліпаю очима, бо якщо я їх закрию, ця мразь пропаде кудись. Я дивлюсь на неї і кажу, о, зараз ти будеш ліквідована, сучка, бо ця голівонька тільки для самих пігментованих красоточек. І вона стоїть така, о, Ланка, не думала, що ти тут будеш. Пробір з тієї сторони, то я просто... Диви, Монатік! І я така, нема, блін. Просто 3 роки назад, ну, не подивитись на Монатіка, то був гріх. Пам'ятаєте ці часи? І я дійсно помітила, що то був період в моєму житті, коли я була дуже якось невпевнена в своїй зовнішності. Я навіть думала збільшити собі губи. Ну, реально, мені чомусь здавалося, що укол колагену в мій писок покаже, що я за людина. Що я буду сидіти, і вони такі... Пш, я знаю, хто я. Я кончена. Хочу... Да. <laughs> Давайте одразу поясню, що я не маю нічого проти людей, які колять собі в писки колаген. Це, будь ласочка, робіть собі губи. Я просто подивлюсь, ви можете робити. Це, знаєте, як правило секса в бомбосховищі. Будь ласка. Але дякую, що запитали. І це дійсно було вже, я була от прям налаштована, я вже подзвонила в клініку, це був кінець року, я думаю, о, новий рік, новий писок. І я дзвоню, і мені кажуть, ну, ви давайте запишемо вас. Я кажу, да, записуйте на будь-який день. І вона каже, але ж ви знаєте, що після процедури 3 дні не можна вживати алкоголь. Проблема ускладнилась. І я така, так, а які у вас є дати? Вона така, ну, 29 грудня. <clears throat> Далі. І вона називає мені дати. 30 грудня, 2 січня, 3 січня, 4. Я кажу, почекайте секунду, у вас є душа? Ну, серце там, ні. І вона називала мені числа, поки ми не дійшли до травня, тому... Знаєте, це був єдиний випадок в моєму житті, коли мене алкоголь реально врятував від якоїсь хуйні, а не навпаки. Дякую йому за це. Алкоголь, ці оплески для тебе! Ого. Да, і всі пішли після вечора. <laughs> Дякую, алкоголь. Добре, дивіться, чому я це розказую? Тому що я хочу вам показати, що я насправді дика, я спонтанна, я можу під час відключень світла отак от зайти в ліфт, отак, нажати на другий поверх і вибігти звідти, бо я манала. Бо я не хочу застрягати. Ну, я дуже цього боюсь. У мене є реальний страх застрягнути в ліфті. Не дивлячись на те, що у нас там є оця, знаєте, коробочка незламності з їжею. Але вона нахуй розламана! І там нема нічого. І навіть якби там були заявлені печенюшки, батончики, я коли нервую, я жру не в себе. Я вже бачу це, знаєте, на ТСН, ввечері репортаж, який починається: мешканка Києва застрягла в ліфті під час аварійних відключень світла і харчувалася картоном. Сексуальна молодиця. Сексуальна молодиця сама прокоментувала цей випадок. Мовляв, що ніколи їй не хотілося їсти, як в ці 20 хвилин. Я взагалі, якщо чесно, я за освітою психолог. От, це правда. Дякую. Тому вас, вас і вас мама не любила, до речі. Ну що, ви в першому ряді купляєте, щоб... <laughs> Добре, добре. Така, знаєте, около психологія, оце, Спартак Субота, вся діла. Отже, да, я дійсно психолог, і коли я вчилась в університеті, у нас був курс соціальна психологія, ми там вивчали таку методику, як соціометрія. Вона дозволяла виявити, хто у вас лідер в групі, хто лох, коротше, так і казали. Ну, такий університет був. І дійсно, ну, ми проходили це в групі, прямо обговорювали, нам задавали різні питання, на які ти мав отак от проставити всіх, хто вчиться в твоїй групі, типу, прорангувати. І мені дуже сильно викарбувалось в пам'яті одне питання, воно звучить як: з ким із цих людей ви найменше хотіли б застрягнути в ліфті?
Ну, це прям, знаєте, питання, такий лакмусовий папірчик того, наскільки тобі людина огидна і вся інформація від неї ти не можеш сприймати взагалі. Я даю вам зараз 3 секунди подумати із всіх людей, кого ви знаєте, тільки вже не Спартак Субота, бо ми вже сказали, ви про нього думаєте. Із всіх людей подумайте, з ким би ви найменше хотіли застрягнути в ліфті. 3, 4. Хорош! Тебе мамка любила більше всіх! Так, люди, всі інші програли соціометрію. Все просто. Ну, давайте ми зараз зробимо такий невеличкий... Це ж у нас записи, де відеозйомочка. Давайте ми зараз склеєчку зробимо. Да, щоб всі люди знали, що ми єдині, що єдинодумці. На 3-4 всі скажуть Арестович. І так. <clears throat> Отже, я вам даю зараз 3 секунди подумати, з ким би ви найменше з усіх людей в світі хотіли застрягнути в ліфті. 3, 4. Вау! Серйозно! Друзі, я теж так подумала. Але дійсно, ну, того, що, уявляєте, застрягнути в ліфті з Арестовичем куди гірше. Це те саме, що ти застрягнеш в ліфті з такою вонючою рибною консервою тухлою, а вона буде казати: а я філеофіш. Я філеофіш из лобстера. У меня 33 заказа в мишленский ресторан. Я охуенная рыба. І я розумію, що це буде, ну, це просто білет в один кінець, того, що якщо застрягнути в ліфті з Арестовичем, ти будеш дзвонити в рятувальну службу, і що вони тобі скажуть? Вони скажуть: а ви застряли в ліфті, да, звичайно, ми зараз приїдемо. А, почекайте, що у вас там на фоні? Якась хуйня. Прямо от аж душно стало у нас тут в телефоні. А, це Арестович, а, це він мовчав цей час. Ну, дівчино, вибачайте, ми не приїдемо, тому що ми в першу чергу рятувальна служба, а це випадок хоча б на якийсь час врятує світ від Арестовича. Але я вже придумала, як я буду рятуватися. Навіть якщо ми застрягнемо з Арестовичем в ліфті, я просто стану і скажу: Олексій, а ви знали, що мурахи Не сплять жодного дня протягом свого життя. І Олексій Арестович такий: а, да, я знаю, я сам это написав. Я сам мураха, я мураховая матка, у меня 33 приплода вот уже. І я бачу новий сюжет на ТСН, в якому кажуть: сексуальна мешканка Києва. Та-да, та сама. Найсексуальніша мешканка Києва застрягла в ліфті з колишнім, чиїмось колишнім Олексієм Арестовичем і була задушена його присутністю. Експерти кажуть, що їй дуже пощастило. Тому, друзі, на цьому у мене все. Гарного вам вечора. Дякую.